500 гривень. Стіл для пікніка за 500 гривень на сайті 100 гривень com.ua. І це у нас стіл для пікніка за ціною 500 гривень. Є вони в кількості. Дивіться, стіл для пікніка, ціна 500 гривень. Сам стіл. Все нове, не поломане, не по оцінки, а просто стіл за 500 гривень. Це ті, що в інтернеті по 1000, 1200, в Епіцентрі за півтори або ось за дві. Він йде в нас, бачите, на три рівня. Стіл для пікніка. Ціна 500 гривень. Також окремо можна дозамовити стульчики по 100 гривень. 100 гривень раз, 100 гривень два, 100 гривень три, 100 гривень 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стульчики по 100 гривень. Можна робити набір на 6, на 8 стульчиків. Ціна стола для пікніка за 500 гривень. І стульчики на сайті 100 гривень com.ua по 100 гривень. Всім гарного дня!